Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Хочу попередити, що цього тижня мені карти показали, вчора був прямий ефір, і взагалі я складав прогнозування на тиждень, що цей тиждень може бути особливо агресивним та небезпечним для України. Майже на всі області, на більшість областей, якщо ви передивитеся ефір, випадала карта скорботи. В деяких областях особливо загострена ситуація, в тому числі і на території західних регіонів. Тому от в мене чомусь є таке от внутрішнє хвилювання, мені ще й сни такі нехороші сняться, що цього тижня може відбутися якась дуже велика катастрофа. Дай Боже, щоб це не збулося і щоб цього не сталося, але тим не менш мені цього тижня на багато різних областей випадали карти дуже різкі, жорсткі, агресивні. І взагалі цього тижня повітряні тривоги, ну всього 2 дня минуло, понеділок, вівторок, але вночі кожну ніч повітряна тривога. Всезагальна, всеукраїнська. От вночі з неділі на понеділок, з понеділка на вівторок. І от по тому, що мені показали карти, по тому, що я побачив скрізь карти скорботи, агресії, смерті, їх було дуже багато на цей прогноз, на цей тиждень. Я можу зробити висновок, що готується якась дуже серйозна, якийсь дуже серйозний теракт, якась дуже серйозна біда. І треба бути максимально обережним всім цивільним і не тільки цивільним, тому що назріває щось дуже негативне цього тижня. От в мене чомусь є таке от внутрішній такий мороз поза шкірою, от такі от якісь внутрішні переживання дуже сильно. Фантомні болі знову появилися в лівому плечі. У мене завжди таке відбувається в області серця. Не саме серце мається на увазі, а от, власне кажучи, плече, от там трошки вище серця. Я помітив, що в мене таке відбувається, от це на тілесному рівні, якраз в ті моменти, коли якісь трагедії відбуваються. От у мене таке було перед Каховською ГЕС. Ви пам'ятаєте, як я складав тоді прогноз, він теж збувся. От якраз тоді, на початку літа в мене це було теж, я теж тоді от мав подібного роду фантомні болі. У мене це було перед Охматдитом, у мене це було перед Оленівкою, я тоді прямо задихався в ефірі, хто пам'ятає мій ефір той. Тому от в мене таке є і зараз. Я відчуваю, що щось дуже нехороше назріває і насувається цього тижня. Будьте максимально обережні, без надобності людні місця не відвідуйте та бережіть себе і близьких. Бажаю всім мирного неба над головою.